Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу простеньку роботу, як будемо точити шківок. Ступінчастий шківок для, <clears throat> для гравірувально-копірувального станка, пантографа, такий, як у мене є. У мого друга є такий самий, але з нього, в нього там немає шківа. Ну, в принципі, шків простенький, так, ступінчастий звичайний шків. От. Єдиний нюанс, що у нас е, ремень отакий от. Отакий от резиновий ремень, круглий. Круглий ремень, так, резиновий. Е, значить, розміра, я тут такий примітивний рисуночок накидав, так? Значить, діаметр зовнішній сто дев'ятнадцять. Я переміряв, який у мене шків на моєму станку, і зразу нарисував. Так, ну і три ступеньки, тридцять загальна, кожна по десять міліметрів, десять, десять, десять. Діаметр найменший п'ятдесят один, це зовнішній. Діаметр другої вісімдесят п'ять. От, е, оцей от діаметр, <clears throat> він є довільний. Якщо у нас внутрішній дванадцять, ну давайте зробимо там по п'ять міліметрів стінку. Зробимо тут двадцять два. Діаметр <clears throat> двадцять два. Так, там без різниці, ну просто таке прослаблення. Значить, <clears throat> як будемо робити? Е, суть роботи така, що внутрішній діаметр треба розточити, так? Е, ага, я забув ще одну штуку додати. Тут має бути отака от розточка. Розточка. М, тому що вал електродвигуна доходить тільки до половини. Просто прослаблення таке, так? Значить, е, як будемо робити? Треба внутрішній діаметр розточити і проточити оці от ручї, так, під круг за одну установку. Кругляк, <clears throat> сталь сорок п'ять, блінчик отакий от. Значить, що ми зараз робимо? Ми починаємо з цього боку, так? Робимо оцей от уступчик, беремо потім за нього кулачками і сверлимо отвір, обдираємо грубо, а тоді чистова. Ну що, поїхали. Так, ну що ж, <clears throat> взяли в патрон нашу заготовочку і торцуємо. Так, є. Обнуляємо лімб. Ми можемо, в принципі, зараз так от зробити. Проточимо зверху легенько. Так буде краще.
Знімемо легеньку фаску. Так, тепер розвертаємо в кулачках. Ми маємо нормальну тепер базу за що взяти. Тому що з другого боку воно таке коряве. Так, кулачками треба брати вже за, за проточені участки. Так. Є. І тепер на чисто. І обдираємо зверху. По два міліметри, подача нуль чотирнадцять. Дрем далі. Так, трошки в мене плани помінялися, як ми будемо то робити. Я обдер грубо, так? Тепер сверлим отвір. Є. Так, продовжуємо. Значить, що я зробив? Просверлив і розточив оце от прослаблення. Так. Тепер що ми робимо? <clears throat> Я вже проточив наші оці от діаметри. Раз, два, три в розмір. І підібрав торці. Тобто тут у нас вже все є. Що ми будемо зараз робити? Ми будемо зараз робити, нарізати наші канавки. Канавка наша радіусна, <clears throat> різець радіусний відрізний, пере, перезаточив просто, та й все, тут ніхто особо заморочуватися не буде. Значить, канавка глибиною п'ять міліметрів, тобто десять міліметрів на діаметр. Оборотики двісті п'ятдесят. Поїхали. Так, <clears throat> поїхали. Спочатку грубо. Спочатку грубо, всі канавки грубо.
Так, ну що, інший різець взяв, ширший, вже точно такий в профіль під ремень, як нам треба. Заганяємо наші канавки в розмір. Раз. Так, що ми маємо зараз? Ми маємо зараз <clears throat> повністю зроблені канавки під ремень, так? Чітко сідає ремінчик. Що хочу сказати, дуже важливо оці от гострі краї, оці гострі краї, так? Які йдуть перед канавкою, знімати фаски. Чому, коли ремень буде крутитися, щоб його не, не різало, не їло ремень. Значить, є в нас готові три канавки, вони вже є зроблені в чистову. Що нам лишилося зробити? Нам лишилося зараз в чистову розточити просто центральний отвір під діаметр дванадцять мінус сотка. А тоді ми просто розвернемо, візьмемо кулачками за того і обідремо задок під ото зменшення діаметру. А коли ми зараз розточимо, у нас вже все буде чітко, нічого не буде бити, нічого не буде це, і все буде зроблено за одну установку. Що я хочу вам сказати одну річ. Я колись стикнувся на одному підприємстві з одним дуже таким, ну я б сказав, нерозумним спором. Спор е, якраз був про шків. Токар точить шків. Зараз я от візьму шків. Ну, неважно. Шків, точить токар шків. Токар взяв заготовку в кулачки, просверлив, розточив діаметр в, зразу в розмір, а тоді відрізним різцем, там профільним різцем почав робити канавки. В результаті поставили шків на електромотор, шків б'є. Токар рве на собі сорочку, я все зробив за одну установку, щось не то.
Та ясне діло, в чому проблема. Проблема в тому, що коли він розточив внутрішній отвір, все, в нього нормально, він, він в нього не б'є. Але коли він обдирав зверху заготовку, коли він відрізним різцем робив канавки, нагрузка шалена, стружка велика, по-любому заготовку в кулачках чуть-чуть посунуло вправо-вліво, чи навіть, може, й прокрутило, всяке буває. Він не подав, не придав цьому значення, і все. Ну це просто безграмотність спеціаліста. От. Тому що всі чистові проходи, от чистовий прохід, який я робив тільки що оцим от канавочним різцем, тут дві десяточки я знімав. Так, дві десяточки всюди. Раз, два, три. Акуратно, легенька стружечка, зажим сильний. І тепер я зніму отих от пів міліметра, які я лишив, просверлив одинадцять і п'ять, пів міліметра я зараз розточу. Я знаю, що в мене при фінальних чистових проходах була мала стружка. Нічого тут в мене не виривало, не викручувало і так далі. Просто, щоб ви собі орієнтувалися, що за одну установку це ще не означає, що воно все буде нормально. Треба ще, ну, техпроцес трошки розуміти і нюанси. Їдемо далі. Розтачуємо внутрішній отвір на чисто. Розмір контролюю по нутроміру. Ніякий тут екстрім по штангенциркулю і так далі. Я на таке не ведуся. Нутромір і все. Так, є. Фасочка. Є. Так, що? Тут у нас вже все. Знімаємо заготовку з патрона. <clears throat> Так. Тут все чітко. Так, тепер що? Беремо за, ну, за оцю ступень, напевно, візьмемо за другу. І сторцуємо по чуть-чуть. Сторцуємо е, наше потоншення отут. І все. І друга сторона, як бачите, вже виходить. І сторцовуємо на чисто. Є. Фаска. Є. Так. Краще поправимо. І фаска тут. І фаску всередині зараз що зробимо, і все. Так, сверлимо отвір під болтик. Тут шпонки нема, у мене на станку теж нема там шпонки. Та яка тут шпонка може бути на дванадцять міліметрів? Четверочка, хіба що троєчка.
Тут обертового моменту не так вже й. Його взагалі тут немає, якщо розібратися. Так, і зараз ріжемо різьбу М чотири. Часом питають, для чого довгі мітчики? А от для того якраз вони і є. Що тут коротеньким не підлізеш. Нарізали різьбу М чотири. Зараз покажу готову деталь. Так, ну що ж, готовий наш шківок. <clears throat> Нарізав різьбу. Болтик поставив М чотири. Ще в комплекті дам Жені отакий от М чотири гужончик під е, внутрішній шестигранник двоєчку. От. Ну, шків отакий от. Ну, стальний, в мене теж стальний. Я не знаю, я би, напевно, в серійному виробництві робив би їх чи з алюмінію, чи з дюралі. Е, от, в мене на станку аналогічний. Тоже, тоже точно такий самий. Та я розміра зняв, так що. О, <clears throat> так, зараз покажу, як з ремінчиком він крутить. О, ну, коротше, робота. Та проста робота, що, що я вам тут розказувати, що складно, щось там. Питають, коли в мене буде на каналі хоч одна складна робота. Я не знаю. Я не знаю. Ну от, бачите, сідає чітко. Сюди. Сюди. І сюди. О. І все. То ведучий, він сидить на валу електромотора <clears throat> і крутить. Я вам зараз покажу, де він у мене там сидить. А во він, отут во. Отут во він. Отут во він є. О, бачите. І ми зробили такий самий. О! Такий самий станок в Жені. Буде Женя щось гравірувати. Так, ну що, все. Всім дякую за увагу, удачі. Проста робота, все просто. Я вже казав, як просто, так? Казав чи ні? Що просто, ну, от працювати на станках, так? Там, давно я вам свою мордочку не показував. Е, працювати на станках, то так, як грати на скрипці. Скрипку беремо в ліву руку, зажимаємо сюди, смичок вправу. Лівою рукою водимо по струнах, а правою смичком. Ні, лівою пережимаємо струни, а правою водимо по смичком по струнах. І так от граємо. Так. Хочеш скоро? Скоро дрочиш смичком. Хочеш помалу, помалу. Ну, так само тут, коротше. Хочеш гарно? Гарно робиш. Хочеш погано, погано. Хочеш кругле на токарному, хочеш квадратне на фрезерному. Отак от і живемо. Все, аус!